Всім привіт, друзі! <clears throat> Нарешті в мене дійшли руки <laughs> і сили зняти якесь таке відео для вас більш розмовне. Бо що у нас сталося? Ми прохворіли вже скільки? 3-4 дні, напевно, з ліжка. От ліжко навіть зараз не заслане, бо ми з нього просто не вилазили. 100% часу ми проводили в цьому ліжку. <clears throat> Чи трохи чути навіть по голосу. Хворіла я найперше захворіла. Напевно, принесла це ще з роботи. Потім захворів Остап, Василь. В результаті 3 дні ми лежимо в ліжку і не встаємо. Сьогодні, дякувати Богу, вже трохи краще. Краще і мені, і Остапчик вже більш-менш. Василь захворів останній, тож йому, напевно, зараз найважче. Ми вже ці етапи пройшли. І що, сьогодні ми збираємось їхати в село. Подивились так, що Остап себе, вже нормально почуває, вже можемо їхати. Тож зараз будемо збирати речі. Найперше, що ми подивимось, то це аптечка. Зараз вона якось так виглядає. Нурофен. Постійно даємо, коли висока температура 38 і вище. От, вже майже закінчується, треба сходити в аптеку купити ще. Хто це такий? А то хто такий? <laughs> Привіт, ходи. Ходи на руці. О, такий хлопчик. О, такий горобчик. <laughs> Дзеркало у нас все грязне. І не тому, що я його не мию. Бо роблю я це регулярно. Так? Та хто такий великий-великий? Ай, такий хлопчик. Так, будемо збирати речі в село. Так, ну і дивимось. Ой, тут вже треба порядки наводити. До речі, оці костюмчики, що я для Остапа купила, замовляла в Сінсеї через інтернет-магазин, 86 розмір. Величезні на нього. Не знаю, на коли вони йому будуть. Напевно, будуть на літо, знаєте, так я деколи купую одяг більшенький, а потім виявляється, що то не той сезон, і одяг все. Такий новесенький лежить, і вже Остап з нього виростає. Так що я не знаю, на коли будуть ці костюми. Нічого, нехай лежать. Так само і кофточки ці. Що в нас тут ще є? Ага, є пляшка, якою ми ні разу не користувались. Якось обійшлись без цього. Так, і що тут? Тут у нас аптечка. Оцей мішочок зазвичай беремо. Там всякі кремчики, масло.
Оці штуки дуже не рекомендували використовувати. Ми все ж були <laughs> якийсь такий момент у відчаї і скористались, декілька штук використали, але говорять, що краще ними не користуватись. І ця грілочка не допомагала. Не знаю. Так, переберемо зараз аптечку. Зайве викладу, а те, що потрібно, візьмемо з собою. Що тут у нас є? Гепаргін. Це коли він блював, ацетон був. Візьмемо. Це відкладаємо. Вушні краплі беремо. Краплі в носик беремо. Це що? Ага, це якраз ті тест-смужки для ацетону визначені. Беремо. Парацетамол, свічки парацетамолу. Мені цікаво, чи комусь вони допомагали, бо нам зовсім ні. Ще й маленьке дозування, напевно, навіть його брати не будемо. Так, для промивання носика. <laughs> Це щось з дорослої аптечки. Краплі носові. Цю штуку. Так, ці пакетики візьмемо. Це більше дозування, напевно, його беремо. Так, ще пакетики. Баночку. Мутафлор, навіть не пам'ятаю, що це за таблетки. Треба собі або підписувати, або їх одразу кудись забирати геть. Все, це є. І що ще? Ага, і там на горі ще візьмемо. Нурофен. Ця штука для горличка. Розводимо в воді її. Що тут у нас? Шприці, з яких даємо. Ага, оця штука. Він вже її як бачить, вже починається істерика. Оце про всяк випадок, градусник. Все, якось так виглядає наша аптечка на зараз. Ще беремо щось смачненького для Остапа. Ось таку пюрешку, воду. І що ще? Візьмемо ще таку кашу на вечерю з молочком. Так, далі підгузки. Так як ми їдемо в село на суботу-неділю, скільки їх візьмемо? 5. Ну, десь 15 <laughs> має точно вистачити. Так, серветки, кремчик.
І що тепер? Тепер шкарпетки. Ці тапочки дуже зручні. Їх беремо шкарпетки раз, два, три і тоненькі. Ви також так завертаєте шкарпетки? Чи взагалі ось такий клубочок? Так, такий воротничок. І все, напевно, тут все. А, ні, ще костюмчик візьмемо. Цей тепленький. Пеленки. От якось так це все виглядає. Треба речі тепер поскладати у рюкзак. І що? Ага, ми ще не взяли іграшки. Зараз будемо... Ау! <laughs> Він же все, не сидить ні секунди. Так гарно, супер, бо коли хворенький, це щось страшне. Я не знаю, що може бути гірше, коли хвора дитина. Хіба, напевно, коли хвора і мама, і дитина. Тоді ти вже не маєш ресурсу ні на себе, ні на дитину, але мусиш щось робити. Так, беремо іграшки, які? Дудочку обов'язково. Може, цей м'ячик. Що ще? Жирафика візьму. Так. Ще би взяли пірамідку, але вона велика, бо нею він гарно грається також. Дракончики наші. Нагадую, що мама в'яже дракончиків на замовлення. Символ року. А особливо класний ось цей. Ой, зараз покажу, бо тут треба встати. Бачите? Хто хоче подарувати символ року на Новий рік, прошу, пишіть коментарі, зв'яжемось і зв'яжемо для вас. Все, закидаю все в рюкзак, збираю свої речі і їдемо. Все, Остапа вділи такий гарний костюм. Хоч ще й не Новий рік, але костюм вже святковий. І ось так виглядають наші зібрані речі. Ось це великий рюкзак. Це речі Остапа. Тут ми з Василем поскладали своє. Ну, бо так сумкою зручніше перевозити. Ще візьмемо оцю штуку, про всяк випадок. <clears throat> Ага, і мій інгалятор треба не забути також. А що сталося? Хочеш на руці? Ходи. Ходи.
Папа. Ама. Кажи всім па-па, побачимось в селі. Все, ми вже зібралися зараз. Ще в аптеку маємо зайти. І тут дивіться, хто в аптеці сидить на килимку. Його все пускають туди погрітися. І ось тут для нього завжди стоїть водичка, ще хтось деколи корм залишає. Ну, такий котик.
Дайте шприц одну п'ятірку, одну двійку.
Ходи, ходи, ходи. Остапчику, песик гавкає. Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи. Ходи. Ходи, ходи, ходи до мамусі. Ходи, ходи до мамусі. Ходи, ходи, ходи. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Тримай. Ходи, ходи.
Вже б він назад не впав.
Остапчику. Ходи, ходи, ходи. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Не хочеш? Не хочеш. Не хочеш ходити? Остапчику. Давай. Вставай, давай. А тут. Все, давай. Ходи, ходи, ходи. Так, стоїш? Ні.